Стріт-рейсінг по-київськи. Зранку на кільцевій дорозі, щоби об'їхати величезний затор, водій маршрутного таксі з пасажирами виїхав просто на зустрічку. Шалений керманич приїхав у такому стилі кілька кілометрів, а люди в салоні навіть не одразу зрозуміли, що відбувається. Все через масштабні роботи шляховиків. Нині там триває капітальний ремонт дорожнього покриття. Проте водії, які мали б радіти перспективі гладенького асфальту, навпаки, згадують усі лихі слова. Чому?
Ради ремонта готовы, <laughs> если дорога будет хорошая.
Кілометрові затори та не один десяток тонн зрізаного асфальту. Столична кільцева дорога отримує зараз друге дихання. Водії бідкалися, проїхатися тут просто неможливо. Суцільні ями та тріщини. Нині ж у них нова проблема. Тут доведеться добряче постояти.
Да капец, минут 40 стоим, тянемся аж от начала.
Скажите, давно едете уже по пробке? Сколько по времени?
По времени, ну, полчаса уже.
Є й ті, хто адекватно сприймають тимчасові незручності. Проте, кажуть, вони просто фізично не можуть дістатися місця, куди їхали. Під'їзні дороги перекриті ось такими от бар'єрами. Єдине, що дорожники залишили невеличкі насипи, якими можна дістатися. Проте, щоб туди доїхати, потрібно добре знати цю місцевість.
Почему не висит знак объезда? Он должен висеть знак, схема, куда объехать. Вот у меня навигатора нету. Мне нужно направо, и я не знаю, как это сделать.
Щодо самого ремонту, то він тут іде повним ходом. Турецька компанія «Онур», яка виконує роботи, працює тут у кілька змін і вдень, і вночі. Приміром, от зараз вони знімають верхній шар асфальту.
Оце знімається покриття і буде застелене нове покриття асфальтове, яке має дуже високої якості. Воно пристосовано більшість не для великого вантажного транспорту.
А відбувається все наступним чином. Спеціальна машина, яка йде, вона знімає дорожнє покриття. За один проїзд приблизно 15 сантиметрів асфальту. Далі ж його подрібнюють і загружають в ось такі от вантажівки. І далі відправляють на вторинне виробництво.
Старий асфальт буде використовуватися на пішохідні дорожки, на нижні слої, а в подальшому буде застелятися тротуарним асфальтом.
Точних строків, коли тут закінчиться ремонт, поки що немає. Все залежатиме від погоди і від умов виконання контракту. Проте дорожники сподіваються, що вже до кінця літа тут можна буде проїхатися новеньким асфальтом.